Для того, щоб передати побратимам оперативну картинку з поля бою та навести арту на ворога, поділіться відеострімом. Як це зробити? У вас мають бути підключені між собою усі пристрої. Для цього виконайте наступні дії. Підключіть ваш девайс до мережі Atlas Relay. Інформацію про точку доступу до Wi-Fi і пароль можна знайти на наклейці пристрою чи на верхній панелі у додатку. Відкрийте відеоплеєр, на якому буде транслюватись стрім, і введіть відповідну ю ар ел-адресу. ю ар ел-адресу можна побачити в консолі Atlas Mesh у верхній панелі додатку чи відсканувавши кю ар-код пристрою. Ну що, стрім запущено на відеоплеєрі вашого девайсу. Переходимо до місії з наведення артилерії на ворога. Перед вами демонстрація алгоритму роботи Atlas з програмою ТАК. Відкрийте на Atlas Station налаштування метаданих. У рядку адреса Ті Ес призначення вписано номер пристрою, з якого відбувається коригування артилерії. Дані записані у форматі, який ви бачите на екрані. У рядку «Ідентифікатор місії» називаємо місію. Червоним виділено обов'язкові поля для заповнення. У класифікація країни вводимо ю ей, коди країн об'єкта ю ей. Після цього натисніть на «Встановити за замовчуванням». Передати координати про знаходження противника можна і через інше програмне забезпечення, з яким працюють військові в Україні. Тепер справа за артою. Поділитися екраном можна і за допомогою соціальних мереж. Для цього зайдіть у консоль Atlas Mesh і переконайтеся, що Atlas Station і drone спарені між собою. Далі зайдіть у налаштування, пірнайте в Ethernet, конфігурації ай пі. Змініть автоматичне підключення на ручне. Заповніть рядки ай пі-адреси та підмережевої маски. Поле «Роутер» залиште порожнім. Приєднайтесь до Wi-Fi. Заходьте у встановлений на Atlas Station застосунок соцмережі та шерте скрін у будь-яку точку світу. Оперативна передача стріму. Знищений ворог. Слава Україні!